Сім золотих та по чотири срібних та бронзових медалі вибороли сумські фігуристи на міжнародному онлайн-конкурсі. Турнір відбувся у Польщі. Учасники надсилали організаторам відео, ті визначали переможців. Про результати змагань знає Олександр Качанов.
Це програма Анастасії Жукової. З нею на WIFSA World Open вона посіла перше місце у третьому дивізіоні у категорії «Новіс» і виборола одну з семи золотих медалей сумчан.
Е, Я була дуже радісна, е, я була дуже захоплена цим. Я сиділа на дивані і така думала, це як так вийшло? Е, Я думала, що ну, не прям перше місце, але ну, друге. Але на таке я не сподівалася, але я дуже рада.
Богдан Чхайло займається фігурним катанням сім років. На конкурсі він став другим у дивізіоні два категорії «Новіс Бі».
В моїй категорії треба пригати двойні прыжки. Я також можу пригати, але в мене е, він ну, не дуже виходить. А у мого суперника вони двойний сальхов дуже добре виходить. Тому я буду пригати двойні прыжки, ну, займу і перше місце в слідуючих соревнованиях.
Кароліна Недбай з цією програмою була третьою у третьому дивізіоні у категорії «Депс». Нам розповіла, чого не вистачило, аби стати кращою.
Не вистачило усмішки, я не виражала свої емоції в програмі. Я буду тренуватися ще краще, щоб зайняти ну, перше місце.
Сумські фігуристи на WIFSA World Open здобули п'ятнадцять медалей, одинадцять золотих, по чотири срібних та бронзових.
Могло бути краще, як завжди, все може бути краще, але я дуже задоволена. Результат дуже достойний і на кінець сезону це найкраще, що ми могли показати.
Найвищі змагання з катання на роликових ковзанах відбудуться у Сумах у жовтні. У Сумському манежі відбудеться фестиваль Iron Kids. Олександр Качанов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.